Доброго ранку, діти! Сонечко в віконце заглядає, з новим днем нас всіх вітає, промінцями нас лоскоче, розмову розпочати хоче. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зараз весна. А яка погода за вікном? Вірно, дітки, ще прохолодно, але вже світить тепле сонечко. Вже весна до нас прийшла і тепло нам принесла, землю чорну розбудила та травичкою укрила. Звірі прокидаються, сонцю посміхаються, вилізли зі щілин мурахи та малесенькі комахи. Діти, а хто радіє приходу весни? Вірно, приходу весни радіють і люди, і тварини. Ще з давніх давен наші предки вірили, що весна – це дівчина в вінку, і вона прийде з теплом швидше, якщо її закликати. Вони створювали пісні, вірші, заклички, якими запрошували весну. Це були веснянки. Веснянки – це ті пісні, що звеселяють людей за допомогою веснянок. Люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокидалося і знову ожило. Діти, сьогодні я пропоную вам розучити веснянку, яка називається «Ішла весна красна». Спочатку, дітки, послухайте уважно, я вам її прочитаю. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Зараз, дітки, повторюйте разом зі мною. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. Давайте ще разочок повторимо разом. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку.
Дітки, за бажанням можна цю весняночку вдома вивчити разом з батьками. А зараз я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.